Маска скинута. Роками Red Bull Racing поводилася як команда одного пілота. Священний трон належить Максу Ферстаппену, беззаперечному таланту покоління. А друге крісло перетворилося на розпечену пательню, де пілоти змінюються з калейдоскопічною швидкістю. Їм дають все менше і менше часу, щоб довести свою цінність, перш ніж їхній шлях закінчиться звільненням або принизливим пониженням. Це жорстока реальність у світі, де порівняння з Максом є майже неможливим, особливо коли ти не маєш еквівалентної техніки. І саме в цьому пеклі опинився Юкі Цунода. Його перевели з Racing Bulls, щоб зайняти місце Ліама Лоусона, якого безцеремонно відправили геть лише після двох етапів. Але чи дали японцю справжній шанс? Чи це була лише ілюзія? Сезон Юкі в головній команді був позначений гучними аваріями та нестабільністю. Згадаймо хоча б кваліфікацію в Імолі, де він розбив абсолютно нове днище, завдавши команді збитків не лише фінансових, а й репутаційних. Він лише тричі фінішував у першій десятці, що для боліда Red Bull є катастрофічним результатом. Здавалося, що його доля вже вирішена, і дні в Мілтон-Кінсі полічені. Але потім настав етап у Бельгії. На трасі Спа-Франкоршам щось змінилося. Між спринтом та кваліфікацією на болід Цуноди встановили оновлене днище. І раптом, вперше з часів етапу в Майамі, японець пробився до третього сегменту кваліфікації. Це був проблиск надії, демонстрація того, що швидкість у нього є. Проте гонка знову завершилася розчаруванням. Фініш за межами топ десять. І тут починається найцікавіше. Основною причиною невдачі стала жахлива помилка команди у комунікації. Йому просто не сказали вчасно заїхати в бокси за сліками, і він проїхав повз пітлейн, втративши дорогоцінний час. Новий керівник команди, Лоран Мекіс, публічно взяв на себе відповідальність за цей провал. Але за лаштунками почали спливати нові, ще більш тривожні деталі. Виявилося, що навіть те нове днище, яке отримав Цунода, не було тієї ж специфікації, що використовував Макс Ферстаппен. Це була лише стара версія, яка вже давно не використовувалася на боліді нідерландця. І це ще не все. Напередодні вікенду в Угорщині стало відомо, що багато елементів на ер бе двадцять один Цуноди досі не є найновішими. Зокрема, переднє антикрило. Він виступає на заздалегідь застарілій техніці. Це не просто нерівні умови, це свідоме створення прірви між двома пілотами однієї команди. На Хунгарорингу Цунода намагався зберігати спокій, спілкуючись із журналістами. Залишатися без очок – це не ідеально, визнав він.
Але одна річ мені допомагає. Я точно знаю, що з моєю інженерною командою, з моєю стороною гаража, ми бачимо чіткий прогрес і чіткий темп. Ці слова звучать як мантра, як спроба переконати самого себе, що боротьба ще не закінчена. Ніхто не звільнить Цуноду до кінця сезону, це було б занадто гучним скандалом. Але в Формулі один існує невидимий, але надзвичайно важливий показник – порівняння з напарником. І різниця між Цунодою та Ферстаппеном залишається колосальною. Традиційно Red Bull терпить, якщо другий пілот програє Максу до трьох десятих секунди на колі в чистому темпі. Якщо ж розрив більший, твоє майбутнє в команді стає дуже туманним. І саме в цій небезпечній зоні перебуває Юкі. Цікаво спостерігати за його трансформацією. Спочатку він намагався применшити труднощі пілотування нестабільного боліда з різкими стрибками потужності, спираючись на свій досвід роботи на симуляторі. Але реальність виявилася набагато жорстокішою. Він зіткнувся з одним із найлютіших конкурентів на решітці і тепер змушений визнавати це. Проте він все ще чіпляється за надію. Надію на те, що зможе наблизитися до Макса, якщо отримає таку ж саму техніку. Це крик душі, вимога справедливості. Те, як він, Ферстаппен, завжди стабільно витискає максимум продуктивності на кожній сесії, на кожному гран-прі, це дуже вражає, каже Цунода. Це не те, що можна зробити дуже легко, а у нього це виходить. Здається, що він робить це без зусиль. Але водночас я не думаю, що справедливо робити порівняння. І я не хочу порівнювати себе безпосередньо з ним, тому що він тут уже дев'ять років, а я тільки починаю. А потім пролунала ключова фраза, яка розкриває всю суть проблеми. І я також не... Ну, подивимося, чи отримаю я абсолютно такий самий болід. До того часу я не можу робити прямих порівнянь. Я зосереджений на собі, тому що я чітко знаю, що можу покращити, і я буду прогресувати своїм шляхом, крок за кроком, завершив він. Це прямий і недвозначний натяк керівництву. Це виклик системі, яка, здається, свідомо ставить його в невигідне становище. І тут на сцену виходить Лоран Мекіс. Вважається, що новий керівник команди ставиться до Цуноди більш прихильно, ніж Крістіан Хорнер. Їхні стосунки склалися ще за часів роботи в Racing Bulls, і Мекіс знає потенціал японця. Наявність керівника команди з солідним інженерним досвідом, який не обтяжений маркетинговими обов'язками, може гарантувати, що Юкі нарешті отримає необхідну підтримку та, що найважливіше, рівну техніку.
Бажання японського пілота може здійснитися раніше, ніж багато хто очікує. Але залишається головне, фундаментальне питання. Чи може хтось у сучасному пелотоні всерйоз розраховувати на те, щоб зрівнятися з Максом Ферстаппеном або навіть перемогти його, маючи абсолютно ідентичне обладнання? Можливо, це найскладніше завдання у всій Формулі один. Це битва не лише з генієм на трасі, а й з усією системою, побудованою навколо нього. Чи зможе Юкі Цунода зламати цю систему і довести, що він гідний другого крісла в Red Bull, якщо йому дадуть справжній шанс? Пишіть свої думки в коментарях, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити найгарячіші новини зі світу Формули один. І тисніть на дзвіночок.